Запам'ятовуй картинки, будь уважним, і ти обов'язково впораєшся. Почали! Перед тобою ведмедик і цукерка. Подивись уважно. Де був ведмедик? Так, молодець. Картинок стає більше. Печиво, кулька, ялинка. Що було приховано тут? Перевір себе. Молодець. Ти бачиш віночок, дзвіночок, подарунок. Що ховалося в самому нижньому рядку? Подарунок. А тут будь ще уважнішим. Будемо шукати зразу дві сховані картинки. Перед тобою шкарпетка, годинник і свічка. Що було тут і тут? Перевіряємо. Чи правильно ти вгадав? Ось вже чотири картинки. Будь ще уважнішим. Зимова кулька, пиріг, сніговик і дзвіночок. Що знаходилося тут? Впорався? Шукаємо аж два предмета: цукерка, свічка, кулька і віночок. Будь уважним, не поспішай. Що було тут і тут? Перевіряємо. Ну як? Якщо було складно, спробуй ще раз.